Е, Дякую за привітання. Е, Як, як ми їхали? Ми їхали з мотивацією, то, що це було досадне недорозуміння. І насамперед е, ми з- завжди тренерським штабом намагаємося, щоб була якість гри. Да, команда Юкса десь індивідуально сильніша за нас, оказалось, всі помилки, які ми вони реалізували. Тобто ми навіть з тою командою ми не намагалися грати вперед. І сьогодні грали вперед, і ми розуміли, як грає суперник, е, за що чого грає, і е, незважаючи на погодні умови, намагалися все ж таки контролювати м'яч і е, частіше доставляти його в завершальну фазу, тобто наносити ка- кожна атака, атака повинна завершитися логічним, тобто ударом по воротам, либо доставкою м'яча в штрафну. Тобто це намагались. Ну, як, як сказати, що е, це все, що присутствувало в другому таймі мандраж, десь суперник переломив, йому тіряти більше стали е, на нашу оборону напруження, і хлопці десь нервували, е, якраз, мож- можливо, сказалась попередня гра, що вони хотіли перемогти, і дуже бо- е, знову було брака і в прийнятті рішення.
Погодні умови, наскільки вони, ну, на грі команд?
Ну, звичайно, погодні змо- умови ми завжди, как би, треба підлаштовуватись під ці дощ, і люба помилка, можливо, е, бути м'яч бистрий, е, трава швидка, тобто е, люба не знаю, помилка в обороні, це можливо бути е, якийсь там нелогічний е, гол в наші ворота. Це десь хлопців і сковувало. Але все ж таки ми все намагались і створювали моменти, були у нас, підвела реалізація. Якщо б ми там ті моменти, котрі були біля чужих воріт, е, то реалізували, то це було ще більше увереності, впевненості хлопцям додавало.
Е, Да, я казав, що ми перші ігри зіграли зі всі, з всіма лідерами. Е, Різні ігри були, як і Юкса, Карпати, також і Звягель, Дружба, понятно. Е, Кудрівка гарна команда, оснащені, много гравців з Зорі Луганської, так як і тренер. Видно, що поставлена гра, індивідуальна майстерність хлопців, именно школа достатньо високого уровня. Вот, і казав, ну це вже суперники, які як ми. Тобто нема таких прям супер індивідуально сильних гравців, як там Звягель, Юкса, всі ці команди, Дружба. Вот. І тут якраз і показує наш рівень гравців індивідуальної майстерності. Організація, все це непогано. У нас ми різні схеми. І я ж як і казав, всім даю зараз грати, щоб цей чемпіонат, він вже нам інтересний тільки як розвиття хлопців. Що сьогодні можна сказати? Равна гра, суперник більше контроль м'яча, Е, Школа ну, гарна, і вони вміють і передачку, і прийоми м'яча, все. Ну, це таке, це не результат. Е, По м, гольовим моментам теж одинаково, просто вони забили з нашого аута, ми бросали аут, всі бросили гравців, а ми не забили. У нас о, також було, було достатньо моментів. Вот в таких іграх і е, сказується, хто заб'є, а хто не заб'є. Вот і все. Хоча м, казалось, що ми нагнітаємо, і було достатньо моментів, і хто вийшов і у Фабера, і у Гранчера, е, було і в першому таймі от при нуль нуль Барсуков забиває з пі- з п'яти метрів, це вже один нуль ми б вигравали, а так ми попали, в, як кажуть, ну, на контратаку, да, да, полон. Так що маємо, що маємо, також просто хочеться, щоб індивідуально хлопці росли. Ну, мало того, що от зараз я бачу. Хочеться намного краще, щоб робили з м'ячом. І желання є, здесь не, нічого не скажеш. Ну, желання одного мало в професіональному футболі. Так що будемо далі працювати, що остається робити.
А як ви вважаєте, не розхолоджував ли наших хлопців той факт, що в минулому турі ці- цей суперник програв вдома один сім Юксу той же самий, з якою ми зіграли один один?
Ни в коем случае. Я- Ми ж їх изучали, вони е, зіграли в Чайки один в один один, там в Чайки. Вони зіграли в Локомотиві, який зараз гарно виступає, нуль нуль. Вони Кремінь чотири забили. Попробуй Кремінь чотири, хоч вони, ну, вони також от, як в нашій ситуації розвиваються. От, чотири два. Тобто у них е, просто з Юкс був такий провал. Бистрі голи за перший тайм, такого так буває. Як кажуть, лучше один раз сім, чим е, сім раз по один нуль. Так що ні в коєму разі М, изучали, показували. Ну, так що здесь не- нема связі.
Ну, я побачив іншу Кудрівку, не ту, яка програла там сім один. Це була інша команда. Не знаю, що вони там грали при сім один. Сьогодні було, вони там викидались, авантюрно грали. Сьогодні була інша команда. І організована, дисциплінована. Ну, вони сьогодні були сильніші, ніж ми. І, ну, можна, якщо <laughs> комусь цікаво, послухати, наверное, тренер перечисляв. Ну, у нас три основні захисники пропускали. Один-дві гри, а останню, ну, з Мирівки це на, на нас не відобразилось ніяк. Там ми програли не за грою, там такий сумнівний був одинадцятиметровий у наші ворота. І... Ну, а потім ми вже розкрилися і пропустили. А так грали непогано. А сьогодні ми е, побігли вигравати і е, не, ну, не зіграли так, як потрібно, не зіграли дисципліновано в захисті. Ну, за це і поплатилися. Ну, з моєї точки зору, гра була рівна, але вони були більш дисциплінованими і більш е, е, майстерними в завершенні атаки. Ну, нам потрібно працювати. Що ж робити?